Та що, не, не надо, не надо, блядь, бо ти вже весь, блядь, в болоті.
Да-да, вибризкує.
І сидіння, блядь, і ти.
Де? Давай трошки назад.
Болото аж, болото аж. Не постукаєш ні в яку бочину.
Тут була прогорнута дорога. Я йду чистити колеса. О! Сівся. Ух. Жесть.
Та що, не, не надо, не надо, блядь, бо ти вже весь, блядь, в болоті.
Да-да, вибризкує.
І сидіння, блядь, і ти.
Де? Давай трошки назад.
Болото аж, болото аж у тебе під руками.
Трошки назад. Бери накату та й пішов. Ні? Отут носить реально, бля. А ти що, бля?
Іди побач, диви, забирай. Не бачиш? А що там?
Давай, погнали.
Давай. Воїни, воїни, воїни.
Давай, забирай велик. І я за ним. Ладно, я хаму. Все. Полапали сніг. Давай. Боїшся? Давай, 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 давай. Зараз Вадим поможе. Якщо щось.
Треба на себе надіяти.
Йди, велосипеда поставив,
Давай.
Так.
іди сюди. Диви, ось до. Іди.
Жорстко.
Іди якусь, типа їжака такого.
Жорстко.
А, білка, білка.
А ну давай, а ну пробуй.
Ужас.
Це ж треба підняти чи підносити.
Нічого, ми помиємо. Це буде чисте.
Підняти їх, поняв? Стукай.
Ми до квартири так не заїдемо в таких.
Піднімай. Отак піднімай. О, і постукати, постукати об сюди.
Ну, а тут толку того. Там не, не постукаєш ні в яку бочину. Все, став ногу і
Стукай, стукай, підніми і постукай. Отак. О. І тут другу сторону теж.
газуй давай.
І другу сторону теж. Тебе теж там вже.
Та, ні, не бачиш, що?
Небо яке красиве.
Всі в болоті, це, це ще не всю.
Хай буде вислуховувати від Анжели. Давай.
Дід Анжели.
Не будемо ми туди їхати, бо там нема дороги. А там є далі асфальт?
А як не? Та от у вас, Андрій, ми вже приїхали. Ми можемо об'їхати твій кілометр, зробити круг, а можемо того двісті метрів до гори по, по тіво.
А ну толкай. Ну, там вже там гора.
І ми вже приїхали. Давай, толкани його чуть-чуть.
Добре, давай.
Давай, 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 давай.
І що ти?
Все, і забирай велик, я повинен проскочити сам. Так, я пройшов. Йо. Бо зараз до гори. Ми б самі сюди не їхали, звісно, без Вадима. Але є Вадим, а хочеться екстриму, адреналіну. Буксувати, то ж інтересно. Дуже близько до Андрієм не буду їхати, бо він як стане. Потім ми двоє впираємося і двоє стоїмо. Так, жорстко.
Вони бігають, блядь.
Кози бігають, звісно, слідів купа.
А тут фазан ходив, да?
Фазан такий ходив, капець, на кілограм десять. І що? Круто. Тут даже, тут вже даже не цікаво так знімати. Їде, їде. Техніка сильна. Мощ. Чвакає. Реально чвакало. Що то не круто? Та ми так і робимо. Все буде чотенько. Ми ж не перший раз. Ми вміємо. Екстремалісти ще ті. То то, хто не може так виїхати в такі дєбрі і такою фігньою страдати, то хоч подивіться і поставте жмакніть вподобайку, пишіть коментар. О, болото. Та ти що? Бляха-муха. Та ти що? Жорстоко. Прикольно. Я вже набуксувався, воно поносило, вже емоції є.
Да.
Адреналін получений. Реально трохи страшно було там перти.
Ми з тобою вдвох поїхали, ми не поїхали, я не поїхав тобі.
Так, звісно, не поїхали би.
А не дай Боже десь знати.
Да. Ми тоді там без, безстрашні так поїхали.
Да, поїхали. Що тут ходить?
Ух.
У, круто, Вадим бідний на велику. Круто, ми собі тут газуємо, щось балакаємо. А, що? Ох, ти що мене занесло? Що?
А це паличку треба, да? До паличка, але...
Там ще їдьте, будемо чистити потім, ви ще її три рази заїдете виїдете.
Да?
Шуруйте по снігові, ну.
Ну я що не кажу? Так. Я ж так кажу. Просто там грубший сніг, я вже мені тяжко пробиватися. Оп. Копає Андрюха колію, б'є.
Попасти в колі.
Можна, знаєш, що там, де Вадим йде?
Назад, назад давай. Хорош.
Да. Круто, бляха. У мене вже штани в болоті даже. Та не вивертайте так руля, бо ти вивертаєш і вона...
То мені треба виїхати. Як я?
О! Я ось. Хуя. Зараз хай Андрій пролізе, я махом піду. Тут що дофіга снігу, я вам скажу. Тут що зима йде повним ходом, ні?
Клади то лісопета.
Дивися, можна було того по хребту поїхати, ну але то вже ти б'єш там.
Я, я їхав по хребту, воно
Та треба було все куди їхати.
Ще назад, Андрюха, ще, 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 ще. Ще, давай назад, ну давай, давай назад, назад, назад.
Даю, даю.
Давай, давай, ще, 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 назад, назад, назад.
І бери отаку по тому.
Да.
Да. Давай, капай, капай. Щось теж не йде.
Давай. Ти що думаєш, тут легко їхати, бля? Давай, ти толкнеш, став той лісопед.
Класне небо. Ліс, ліс. Здоровий, це потужний ліс. Правильно, бо воно м'яке.
Бери правіше, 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 правіше. Що? Правіше. Не треба правіше, бо чого?
О, жесть.
Андрій! Це ж ти не шуткуй так. Конечно, мустанг йде. То не мавра вам, то мустанг мощний, агресивний. На лютій резині. Йо, хай болото кусками відлітає. Набирає скорості. Звісно, дали ми пижа сьогодні тим Оптимусам. Такого конкретно пижа дали. Фу. Все. Я надію, вже такої засади не буде. Дороги такої засадливої. Фу. Боковуха в мене біжить не зажата. Зараз зажму. Так. Хе. От біла цапля. Метрів двісті вона від мене, але я її чітко бачу. Хай собі ходить. Вже доїжджаємо до тих лисячих. Та труба така, то Андрій щось хотів Вадиму показати. Доїжджаємо до тих, ну, конячої какахи. Хто забув, які то нагадаю. Так. Канальчик. Де то тут коней ходило. Тут коней ходило і ходило, диви, що ліпьох навалили. Он дві йдуть, бачиш, одна з тої сторони, а одна з тої сторони.
А що качечка, диви, як ви.
Це баклан.
Качка.
Ні, качка який баклан. Бачиш, яка тут вода, подивись під вером. Який тут дурень ту блешню побачить? Вона, вона що зіграє?
Чорний, блядь.
Це штучний канал. Тут вода, блядь, не вода, блядь. Тут солярка.
Баржу, баржу чекати не будемо, пливем. Ой, чуєш, що чуєш, що ж балакаю, пливем. Ідемо, вона ще буде хвилин п'ять.
Ну, блядь, якби риба скидалась, то скидала. Ото б качки. Що там? Пиздики впала.
Що впала?
Качка.
Як впала?
Так? Болото.
Вертольот. Жорстко вертольот пішов. І тут. Та-дам! Шахта там є. Туди я колись ще поїду. Но не сьогодні. Все, погнали. Опять болото. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Оп-оп-оп-оп.
Така обороточка. Що? Грай, а ну проїдьте.
Та я бачив, бачив.
Задній, задній, бач?
Да-да-да.
Це так грають чи ні?
Грає, вона м'ягенька.
Якщо воно під страху тобі не мішає, то грай, аж я їду, то нормально.
То пса м'ягусенько, в мене так.
Я став і сука, подивишся. Я собак треную.
Так. Цей заводик, ми колись коло нього були. Інтересно поїхати так в другу пору року. Оп. І тут, звідси теж, вон ту гору видно. Тут гора є. І там ми колись їздили, теж там ззаду ще є гора. Воно то і дуже близько, може ми б і поїхали сьогодні. У нас заряжені мощні апарати.
Тут може бути ще й ця, фотоловушка. Ну, хай людей. А це, це типа котел, то, да?
Та це воно коротеньке.
Звісно, коротеньке.
Ну тут це собаку тренуєш, добач, закривається, відкривається. Ця. О, я не підійде, там відкрито, котел можна відкрити, подивитися.
Зараз я трохи ще.
Така охота.
Та я мастив, що йти собі з рушницею. Сліди зайця. Сів собі, ой, йдеш собі і, і обходишся, є, ловиш, відстрілюєш. Бля, що?
А я буду на цепку.
Виїхав. Каша. Каша під колесами. Каша і важко їхати. Баржу, точно, поїхали.
Погнали, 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 айда, до
Давай ти газуй.
А вон, а вон он до е, цей мангал.
Да?
Чекай, там щось є. А, то годуються годівни. От пташки там.
А то годівниця для, для пташок.
От. Та. Все, поїхали.
Ташка є. Хай комусь так повірить. Я якщо буду на Україні, як приїду, я собі заведу собаку як тер'єр.
Трактор. Добре. Додому, додому. Ух. Реально, зима. Така, що сніг стояв більше тижня. І в полі ще замітно, що і снігу було багато. Такої зими, кажуть, давно не було. Деякі навіть не пам'ятають, коли така зима була в Ганновері. От так то. А ми катаємося. У мене коляска вже майже чиста, я по снізі давав часу. Мавра Мустанг рішає.